Це Lamborghini урус поруч зі мною Lamborghini Urus Performante. І сьогодні ми з'ясуємо, яка з цих машин швидше на чверть милі. чи варті ці оновлення своїх грошей і як вони зробили машину ще швидше? Трошки інформації про звичайний урус: тут 4 літра твін турбо V8, 650 кінських сил та 850 Нм моменту, повний привід та восьмиступнева коробка передач. Вона коштувала 165 тисяч фунтів. Її вага. 2199 кілограмів про перформанти нам розкаже її власник Марк Макан, яку він, до речі, щойно придбав. жовтий колір їй дуже вичить. Дуже тобі дякую. Мені теж подобається. Думаєш, буде швидшою я можу сказати в кінці, що потрібно зараз. Я дуже сподіваюсь на це. До речі, скільки ти заплатив за цю машину, тому що в базі цей автомобіль коштує 209 тисяч. Тож твоя з опціями напевно ще дорожче. Так, це було трошки кумедно, тому що це одна з перших машин, і вона пакетна. Якийсь вуйко з Італії на всі опції в конфігураторі. Але не ті, що я хотів. Тож в мене тут масаж сидінь, фіранки позаду разом 288 тисяч фунтів. Сподіваюсь, вона стала швидше. що в неї під капотом? Тут 4 літра, V8, Twin Turbo, 660 кінських сил, 850 ньютон-метрів крутного. Я десь помилився. Це ж твоя машина, проте ти помилився всюди. Нагадай, яка потужність 666. Цифра д'явола, демона, діабло, пукіна. бо. ти ж знаєш, вони зробили це спеціально. Давай спробуємо ще раз. Бачиш, Марк, це не просто добре. Спробуємо ще раз. Тут V8... 4 літра. Твін турбо 666 кінських сил, 850 ньютон метрів моменту і важить дві 1 тонну. Та тут також восьмиступнева коробка передач. Бум, ага, бум. Дозволь мені трошки підкоректувати тебе. Бо одна з особливостей перфоманте це те, що вони зробили його легшим за звичайну версію. Отже, він важить 2150 кілограмів, а це на 49 кілограмів легше за стандартну версію. Чи вплинеться на щось? Не знаю, сподіваюсь. Сподіваюсь, вам подобаються наші перегони. До речі, ми підготували кілька крутезних заїздів, які опублікуємо незабаром. Тож підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Я дізнаюся, якщо ви не зробили цього. Отже, настав час зробити це. Перед тим як ми почнімо, звісно, ми зробимо обов'язковий саундчек. Тільки вімкну режим корса. Добре. О, так. Я це люблю. До речі, перфоманти має покращену вихопну систему. Тут встановлений акраповік. Чи як там він називається? Коротше, пушка пітарда. Давай послухаємо. Звучить дуже добре, піде ще трошки. Так, мені подобається, звучить круто. Тож, це пакетна машина. Ти замовляєш машину, але вона вже має певний пакет опцій, де є майже все. Якщо ти хочеш купити цю машину, і я думаю, що це одна з перших машин. UK, то ти береш цю пакетну, яка коштує десь 270-280 тисяч фунтів. Саме так я подивився в описі комплектації мед. Я не жартую. Є декілька опцій, і я навіть не знаю, що вони роблять. І, можливо, це найкраще, бо мені і без того боляче. Ти знаєш, тепер мені стало цікаво, що ж там за опції. Ми спробуємо знайти список опцій для цієї машини, покажемо зараз декілька з них разом з ціною, звісно. Чому б ні? Коли відео вийде Марк, ти зможеш ще раз подивитися і поплакати, наприклад, Якщо ви хочете порівняти характеристики цих машин, тисніть на паузу зараз. Ми зробили невеличку таблицю для вас. Отже, давайте зробимо марка і його перфоманти. Я трошки проспав старт. Ми відриваємося. Це бентежить? Не може бути? Він починає наздоганяти мене? Але вже занадто пізно. Це ганьба, Марк. Справжня ганьба. Твоя тачка за 280 тисяч повільніше. Вона просто вмерла, як тільки я стартанув. Знаєш що? Це ж одна з перших машин, тож їм потрібен час, може на тобі вони і протестують її. Гаразд, Марк. Для заліка потрібно дві перемоги. Цього разу спробуєш лонч контрол. Чи просто спробуєш стартанути через брейкбуст? Я просто натисну до фіга кнопок, наче я гонщик. Гонщик. Це лотерея. Оу. Оу, зараз тобі це вдалося. Стартанув краще за мене. Я його не здоганяю. Це доволі близько. О, а це цікаво. Твій вонч був кращий за мій, але потім ми їхали майже однаково. Немає жодної різниці потужності між ними. Все обурює. Проте ти переміг рахунок один один не настав час вирішального заїзду. Отже, ти також будеш використовувати брейк буст з невідомих причин після натискання кнопа контрол більше не працює, тож я буду без нього. А раз, я теж спробую. Як ти це зробив? Я не можу знайти її. Гаразд, я знаю, що робити. Треба вимкнути стабілізацію, просто дати її пробуксувати. Це дуже близько. Біг, мій Боже. Спробуй нас догнати, якщо це взагалі можливо. Так, так. Марк, якщо хочеш, можемо обмінятися машинами. Я можу це зробити тільки заради тебе, якщо ти хочеш. Нараст. Отже, що насправді трапилось? Звичайний дешевий урус переміг перетнувши чверть милі за 11,5 секунд. а новий парфоман зробив те саме за 11,7 Тепер спробуємо заїхати з ходу 80 кілометрів на годину. Обидві машини в звичайному режимі страда, автоматичний режим коробки. їдемо на півмилі. Три, два, один. Поїхали. Вона не перемкнулася вчасно. Дуже повільно. Оце так різниця цього разу. Оу, так. Легка перемога для тебе, чи не так? Старт тривалістю в вічність твоя перемкнула набагато швидше. Тиждень тому я їздив на Авентадор SVJ, і це була катастрофа. Проте на цій машині та в цьому режимі воно працює ідеально. Добре, переберемо коробку з нашого рівняння. Раз, Маркі, спробуємо ще раз. 80 кілометрів, третя передача, перемикаємо власноруч. Три. Два. Один. Поїхали. Впевнений це все через перемикання. Як це взагалі можливо? Запізнився з перемиканнями. Вона просто ніфіга не їде. Що трапилось? Твоя неймовірно швидка. Ти просто вирвався, наче скажений. І як ти себе почуваєш тепер? Мені здається, тут недостатньо карбону. <рес> Я можу дати тобі проїхатися, проте не хочу робити тобі боляче. Раз давай перейдемо до брейк-тесту. Може, в цьому ти переможеш? Планую зупинитися на 50 метрів раніше тебе. Сподіваюсь, тебе це вийде. Гальмуємо з 160 кілометрів одразу після лінії. Машина, яка зупиниться раніше, переможе. сподіваюсь, це буде Марк. Якщо хочете побачити більше перегонів з Ламборгіні, тисніть на посилання тут або в описі до відео. Якщо ні, залишайтесь тут, бо ми вже гальмуємо. Ти напевно зараз мухлював. відсотково ні. Дурниці не може бути такої різниці. Ти усього на 50 кілограмів легше. І все. Нюхай бебру. Нам потрібен ремач, хочу зробити це ще раз. Нагадуєш мене кілька хвилин тому. А що б ти обрав прискорюватися як моя ламба, чи гальмувати, як твої перфоманти? Ти бачив моє відео. Я завжди про безпеку. Тож гальмування більш важливо. Підписуйтесь на канал Марка та побачити на власні очі, що він має на увазі під словом безпека. Це не про нього. Спробуємо ще раз. Сподіваюсь, Марк не буде мухлювати. Боже мій, приблизно те ж саме, що й минулого разу. Марк, вітаю твій перформанти гальмує краще за звичайний урус не швидше, проте гальмує краще. Продаю урус. Я ніколи б не заплатив ціну, яку заплатив він. Може запропонувати 50 тисяч. Хочу сказати дякую гедонізм Петро Клаб за те, що надали цей урус. Посилання буде в описі до відео. До речі, якщо ви шукаєте потужний кросовер і не хочете витрачати 280 тисяч фунтів на Урус перфоманти, я б краще обрав непоганий варіант через Карво. Якщо ви хочете подивитися, які машини можна купити, тисніть на посилання в описі до відео. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, чи вартує машина марка такої купки грошей. Ліворуч вас чекає більше до української також прошу вас підписатися на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Ваша підтримка неймовірно важлива для нас. Нові перегони, огляди та новини вже незабаром. Це був Matt Цьом Цьомпа.